Сьогодні на пленарному засіданні сесії міської ради заступник міського голови Григорій Вербицький поінформував депутатів про початок опалювального сезону у Кривому Розі.
Минулого року опалювальний сезон у місті Кривий Ріг розпочався першого жовтня дві тисячі тринадцятого року, так як ми вирішили на виконкомі Криворізької міської ради. В цьому році ми ще в січні дві тисячі чотирнадцятого року прийняли рішення виконкому, затвердили заходи щодо підготовки до роботи в осінньо-зимовий період. І сімнадцятого вересня цього року виконком прийняв рішення про початок опалювального сезону, якщо зовнішня температура за три доби підряд знизиться менше, ніж на плюс вісім градусів. Але після цього, в другій половині вересня, Кабінет міністрів України прийняв рішення, що початок опалювального сезону треба погоджувати в письмовому вигляді з Міністерством регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства і Міністерством вугільної промисловості і енергетики. В кінці вересня на селекторній нараді, яку проводив віце-прем'єр-міністр України Гройсман Володимир Борисович, і я теж був присутній за дорученням міського голови, я поставив запитання про те, що вже треба надати дозвіл для міста Кривий Ріг про початок опалювального сезону, оскільки система теплопостачання міста досить велика, протяжність міста велика, і ми з практики знаємо, що необхідно не менше чотирнадцяти діб для того, щоб включити всі об'єкти в роботу і вивести їх на відповідний гідравлічний та е, тепловий режим. На що я не буду називати прізвищ, ви розумієте чому, деякі відповідальні працівники обласного рівня відповіли мені так, що Кривий Ріг завжди має особливе, особливу думку, що ми завжди хочемо створити якусь Криворізьку область і таке інше, і таке інше. Ми, тим не менш, підприємства і виконком звернулися до міністерств з проханням, щоб було надано погодження на початок опалювального сезону. І тільки двадцятого жовтня таке письмове підтвердження по факсу ми отримали за підписом двох заступників міністра. З двадцять першого Жовтня підприємства «Криворізька теплоцентраль», «Криворіжтепломережа» та Дзержинське управління регіонального будівництва, які є трьома найбільшими постачальниками теплової енергії для бюджетної сфери та населення міста, розпочали роботу по запуску об'єктів. Я хочу наголосити, що тільки для відновлення подачі газу на одну котельню, там треба пломби знімати, по технології треба там заглушки виймати, такі, складати акти відповідні, передавати газ безпечно, необхідно час до чотирьох годин на одну котельню. У нас дев'яносто вісім котельних. Всі вони були запломбовані. Більше того, сто двадцять об'єктів, котелень, теплорозподільчих пунктів були опломбовані теж по електроенергії, так як вони нею не користувалися в літній період часу. У таких умовах ми двадцять першого жовтня розпочали роботу. І коли почали включати перші об'єкти, на жаль, трапилася ситуація, коли теж відповідальні працівники обласного рівня почали в телефонному режимі давати вказівки керівникам підприємств, які постачають газ та електроенергію, щодо невключення цих об'єктів і неподачі тепла для споживачів. Неймовірними зусиллями, я це говорю з повною відповідальністю, яку доклав до цього міський голова Юрій Григорович Вілкул, Світличний Олександр Вікторович як заступник міського голови, який займається питаннями енергопостачання, в тому числі я, нам вдалося за допомогою керівників підприємств подати газ і електроенергію і двадцять восьмого числа, тобто вчора, на сьому годину ранку, завершити підключення всіх об'єктів до теплопостачання. Але ж тепер ще треба час для того, щоб забезпечити відповідні гідравлічні і температурні режими. І тут виявилося сьогодні ще одна проблема, що компанія «Дніпрообленерго», зокрема, не подала до цих пір електроенергію на так звані теплорозподільчі пункти, де знаходяться в тому числі насосні станції, які забезпечують підкачку теплової енергії на висотні будинки. І на сьогоднішній день будинки по мікрорайону Індустріальному, які мають поверховість чотирнадцять поверхів, не можуть бути забезпечені якісною тепловою енергією.
При цьому ви знаєте, що відбувається в засобах, в засобах масової інформації, що у всьому звинувачують міську владу, міського голову і криворіжан в тому, що ми якось працюємо не так, як треба. Тому я з усією відповідальністю хочу сьогодні заявити, щоб знали ви і знали жителі Кривого Рогу, що ми зробили все і навіть більше для того, щоб тепло прийшло в оселі криворіжан. І я думаю, те, що нам вдалося це зробити на сьогоднішній день, це не за допомогою відповідних структур на обласному рівні, а, як говорять у нас, а вопреки. І ми повинні про це пам'ятати, що ми працюємо в таких умовах. Разом з тим, я хотів би ще раз звернутися до криворіжців, що за спожиту теплову енергію у минулому опалювальному сезоні вони заборгували під трьом підприємствам, які я назвав, Криворізька теплоцентраль, тепломережа і Дзержинське управління регіонального будівництва, двісті п'ятдесят мільйонів гривень. В чому нас і звинувачують усіх у тому, що у вас є борги, тому офіційних підстав для того, щоб подавати газ і подавати електроенергію, е, ну, вроді би як і немає. Тому, перше, треба погасити борги, і друге, наші підприємства справляться з завданням для того, щоб забезпечити споживачів тепловою енергією. Але ми вимушені працювати в тих умовах, які я вам назвав.